тридцять п'ять тварин. Саме настільки хвостатих стало більше сьогодні у зоозахисників громадської організації «Добре серце». Привезли пухнастиків із зони бойових дій, де за ними доглядали українські військові. Втім, коли далі робити це стало неможливим, звернулися до шосткинських волонтерів. Як з'ясувалося, звістка про їх доброчинну діяльність рознеслася далеко за межі Шосткинської громади.
Ви не повірите, сарафанне радіо дійшло до Донецька, що крім нас ніхто їм не допоможе. І так і вийшло, ніхто їм, крім нас, не більше не допоміг.
Спочатку зоозахисники відправляли нашим бійцям корми для тварин та засоби від паразитів, а потім керівник волонтерського центру «Шостка Добро» Світлана Субтельна запропонувала Тетяні Пискурьовій перевезти чотирилапих до нашого міста.
Велика подяка Олегу Білобородову. Він зробив будку з отсеками, кожен їхав окремо, там, ну, вложилась людина, це місцевий підприємець. Він молодець, ну, зробив будку на своїй машині, привіз, допоміг все зробити. Ну, величезне дякую Олегу і Світлані за те, що, ну, Світлана взагалі героїчна жінка. Я, я в шоці, чесно. Я не думала, що вона збереться і поїде стільки кілометрів. Ну, це ви представляєте, це тисяча шістсот, по-моєму, з чимось кілометрів.
Тож кицьки та собаки, а це самі лишень дівчата, відтепер стали мешканцями Шосткинської громади. Втомлені з дороги, але нагодовані, вони тихо сплять у переносках, чекаючи на нових господарів. Тетяна Пискурьова сподівається, що за допомогою небайдужих містян пухнасті переселенці вже зовсім скоро отримають затишну домівку.
Коти всі укормлені, угодовані, всі класні, всі товсті, жирні, оброблені. Так що взагалі налітайте.
Наразі ж на утриманні у зоозахисників організації «Добре серце» знаходиться більше ста тваринок. Усі вони розміщені у домівках волонтерів. Пані Тетяна дякує усім, хто допомагає хвостикам фінансово та харчами. Втім, у зв'язку з черговим поповненням звертається до мешканців Шосткинської громади з проханням підтримати кицьок та собак матеріально, перетримкою, крупами, субпродуктами та засобами обробки.
У нас же багато перетримок, які ми, ну, я кормами забезпечую, обробкою, там, наповнителем, всім, що треба, я забезпечую, ну, вони не платні. Просто все, що необхідно для життя тваринам, я повинна це забезпечити, привезти, щоб люди просто за ними слідкували, годували і все. У нас декілька таких локацій по городу, люди беруть собак дорослих, і поки вони чекають на своїх господарів, вони їх годують, доглядають і все.
Волонтери просять забрати на перетримку хоча б по одній тваринці, а краще зробити пухнастика членом своєї сім'ї. Задонатити на допомогу чотирилапим можна у спеціальну скриньку, розташовану біля ринку, на місці, де несуть щоденну варту дівчата з організації «Добре серце».